Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 27 грудня, 1038 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора на півдні була загроза балістики. Росіяни балістичною ракетою обстріляли Запоріжжя ввечері. Але про наслідки прильота поки що невідомо. Про жертви серед цивільного населення теж не повідомляють. Ну а ввечері, як завжди, були мопеди. Росіяни запустили 24 мопеда, всі знову на північ. На півдні жодного мопеда не було. 13 збито, 11 локаційно втрачено. Тобто ніяких прильотів немає. Ну то й добре. В Одеській області все спокійно і світло сьогодні майже не будуть вимикати. Десь на годину вимкнуть у деяких людей. Ну і в Миколаєві теж, напевне, не будуть сьогодні світло вимикати. В Миколаївській області все як завжди. Росіяни обстрілюють Очаків з артилерії, удари були по акваторії і запускають FPV-дрони по селищам в тому районі. Постраждалих цивільних наче немає. Ну і, на жаль, стандартна ситуація на Херсонщині. Там минулої доби без загиблих, але є шестеро травмованих людей. Хочеться, щоб була стандартна ситуація і на Росії. Знову туди дрони летіли і там щось смачно палало. Чекаємо на такі новини.